Які навички ви вважаєте найважливішими для молодих підприємців?
Дивіться, коли, наприклад, молода людина хоче там започаткувати якийсь бізнес, треба зважити всі за і всі проти. Тому що будь-який бізнес – це ризики. І треба подумати, це варто чи це не варто, чи може йти піти десь там робити в якусь компанію. Далі треба вибрати, наприклад, куди він хоче вкласти там свої, наприклад, маленькі гроші, бажання і таке інше. І далі треба, я думаю, що у цьому напрямку треба зробити хоч якесь маленьке дослідження. Наприклад, на тему попита, на тему, як це буде там продаватися і таке інше. Тому що, ну, з моєї точки зору, краще нічого не робити, чим десь попасти там в великі проблеми. Для починаючого бізнесмена, наприклад, якийсь там негативний досвід може відбити охочу назавжди. Тому треба дуже спочатку все зважити. Далі, я думаю, що дуже було б добре, якщо б, наприклад, молода людина, яка хоче займатися бізнесом, десь трошки у цьому напрямку понавчався, взяв якісь там курси, для того, щоб можна було би не допускати тих помилок, які там хтось уже допустив. Набивати шишки, хай краще набиває шишки там хтось інший, а я буду вчитися його помилках.